Тому що я, чесно кажучи, не бачу зараз передумов для якогось розвитку активного бізнесу. А те, що стосується агросектору, ну, знову ж таки, по суті, все залежить від того, Україна – це експортно орієнтована аграрна галузь, має експортно орієнтовану аграрну галузь, і якщо не буде в нас експорту, то у нас, по суті, все стане на місце. Враховуючи те, що ми зараз плюс-мінус розуміємо, що в нас залишилося десь 22-23 мільйони жителів, і накормити їх нам вистачить одної області адміністративної. Тобто ми, в принципі, виробляємо настільки багато продукції, що нам її треба кудись експортувати. Тому наша задача тут в цьому контексті робити все для того, щоб і в Брюсселі нас чули, і в інших містах. Тому, наприклад, від Українського клубу аграрного бізнесу ми зараз пропрацьовуємо можливість мати свого представника в Брюсселі для того, щоб його чули і лобіювати свої інтереси в Брюсселі. Бо очевидно, що білатеральні розмови там з поляками, угорцями, і це треба проводити в будь-якому випадку, але голос українського агробізнесу треба, щоб почули там. Ми зараз над цим працюємо, при тому, що, як ви самі розумієте, є бюджет, Брюссель не саме дешеве місце, і цей бюджет треба сформувати, і ми зараз проходимо цей складний період формування бюджету. У нас вже є кандидат на цю роботу, тому зараз активно пропрацьовуємо цю фазу. От, те, що стосується до кінця року. Хочеться вірити, що на політичному фронті все-таки вдасться пробити зерновий коридор, вдасться пробити деякі інші аспекти, які стосуються українського експорту. Якщо ми будемо експортувати, тоді ми виживемо. Якщо не будемо експортувати, тоді буде надзвичайно складно.